Пішла, пішла музика. Є! Стартуємо проходження жорстко, будемо грати на Nightmare по-любому. Будемо грати на Nightmare, тому що Pandemonium і Ultra Nightmare, вони одне життя. Тобто, якщо ти помираєш, у тебе закінчується кампанія, тобі треба починати гру з самого початку, тому обираємо Nightmare. А ну? У-у-у, ще й пачками розбиває їх. Так. Мені поки не вистачає музики, якщо чесно, дуже. Щось якась дуже тиха гра. Час летить, так. Прикольні оці анімації добивання, які були в Doom Eternal. А ну, це ж така прикольна штука. Я дуже кайфував від цього в Eternal. Хоч музичка вже пішла. Блін, ну те, що добивань немає, це крінжово трохи. Хочеться добивання. Мені подобається, що персонаж все ще швидкий. Типу, він такий же швидкий, в принципі, як в Eternal, напевно. Во! А що він так далеко пролетів? Easy. Ні, прикольно, прикольно. От уже тут, коли більше ворогів, коли так більш динамічно, то воно прикольно, в принципі. Зброя ще одна. О, це вже пішло жара. Rail Strike Shredder. Full auto.
О, бляха, як же воно розносить. Навіть без зброї. Ха. А! І, кстати, дробовик трохи краще, наче відчувається. Блін, да, дробовик краще, ні? Тут же ж, напевно, теж, типу, дивлячись, під якого ворога зброя. Ой-ой! Влетів на КД. Щас би помер ще. О, добивання! О! Добивання є! Тільки воно якесь... Я поки не розумію, як воно працює. Але воно є, воно якось працює інколи. Хочу в Ультракіл. До речі, це схоже, да, на, типу, на Ультракіл, це Painkiller, теж така гра була, типу, де ти бігаєш, вбиваєш. Схоже, схоже воно, да. Туди тебе. Є все-таки добивання, тільки треба зрозуміти, коли воно саме добиває. Там, походу, треба попадати в якесь е, вікно анімації і все таке.
All hell gates closed. The village, they're making a final push.
Final push зараз будемо робити. Трррр. Кого? А кого мені? А, мені цих чуваків обичних бити. Тю, це не цікаво. Ой, ей, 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 ей! Я не, я не поняв, а що? А я не можу блокувати атаки, коли вони, коли я в цій штуці.
Titan advancing.
Eliminate Титана! Титана бить треба! А чого він не помирає? А, а, а чого він не помирає? А чо... Firebolt. Ого! А, це мені треба набирати шкалу, і потім я стріляю цією ультою своєю, да? Все?
Titan down. All remaining enemy targets have been neutralized.
Вбив Титана з першого разу. Вони називають мене звірем. Я звір. Ха-ха-ха. Каже, підкорить звіра. Нічого ви не підкорите тут. То я зараз буду вас підкорю... підкорювати. Рога вам виривати.
The Sentinel's energy relay.
Тут так катсцен багато, до речі. В Eternal було менше катсцен.
It powers their transdimensional barrier.
Навіть спочатку. О, пила. Буду зараз пилою рубити демонів. Сюди їх. А, це на щит модифікатор. Ого. Shield, пила. Бля, диви, яка крута штука. Вона прям в ньому застріває.
Ричажка дьорнули, на титана подивилися, пішли далі. Знаєте, що мені ще подобається? Що коли я бігаю, біля мене все ламається. Це теж прикольно. Давай якогось боса, давай якогось. Давай, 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 цей, що ти там, спринтер, блядь. Easy? Easy? Лох. Дрррр. І голову відрубили. І добивання є. Думаю, була помилка дати щит з самого початку гри. Та-да. Що, щось, щось вони помилилися трошечки. Щитом якось супер easy виходить. Коротше, мені ця пушка не подобає. Я не відчуваю її силу. Я хочу з дробовиком тільки бігати поки що. Демони нападають! О, новий демон! Ого! А що? А що, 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 що? О, добивання круте, мені подобається. Дивись, дивись, дивись. Трррр. Ха-ха-ха. Бля, дуже круто. Диви. Трррр. Блядь, дуже крута штука. Дуже крута. Я прям радий, що я взяв її. Easy. А давай. Ти помер уже, маленький, ну ти шо? Демони, нападайте. У-у-у. Якось треба знищити оці штуки, походу. У мене зараз на full H P вогонь знищив. Я підійшов на секунду, мене вогонь знищив. Крінж. Таке сліпке, воно так сліпить прям в очі, капець. Капець. А титан уже на мене дивиться, вже щось хоче, хоче щось дуже маленький. Подожди, мені дадуть за цього чувака поганяти, за цю броню чи що? Так я не проти. Тінзі, залізай в робота, получається. Ну щось вони прям балують. То дали постріляти з турелі, це тепер дають на роботі поганяти. Прям балують.
Established.
Жорстко. Щас того титана розірвемо на роботі. Я й без робота міг би, ну, з роботом прості. <laughs> Бля, прикольний такий високий. Так високо. У-у-у. Щось на потужному.
So, a Titan broke through. The energy relay is under attack.
Ну, козьол рогатий. Є. Боже, як же easy. Ну, я не відчуваю цих демонів. Дивися. Просто, просто на easy. Бам. Бам. Що це мені таке дали? Це мені дали меч якийсь? Ще дали? Що? Я не бачу, що це таке. Supercharge! Боже, блядь, тепер ще легше стало. Бля, ну круто, капець. Просто подивіться на цей масштаб. Вони тут як комахи бігають проти мене. Все, тепер це не DOOM, це тепер якийсь е, меха, меха game. У нього там стволи нагріваються, та-да. Диви, диви, що робиться. Трррр. Так було. Там було Two Bomb Demons. Ми будемо бомбити демонів. Ну і що, подумаєш.
There's a ship mine nearby. I'll mark it for you.
Диви, бам, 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 бам. На, демон поганючий. Ей, блядь, отримав damage! Сука! Все, накаркав. Накаркав, блін. Накаркав, блін. Ну все, я розстроївся. Я хотів, хотів закінчити level, не отримати damage. Я тепер розстроївся. А де музика в цій грі? Була ж музика прикольна. Чому вона не грає зараз? Що за фігня? Мені така не подобається. Я ж музику не вимикав, де вона? Що, треба за SoundCloud платити підписочку, чи що? Чи як вообще? Чи, чи що це таке? Де музика в цій грі? Вечір, добрий панство, добрий вечір. Добрий. Пане Господ. Sorry. Все, тепер Лерка для... співає. Радуйся, ненько. Син Божий. Та ну, тільки. Ще одна зброя, серйозно. Тут уже стільки зброї, що я вже втомився перемикати її. Музон пішов нарешті, DOOM. Раз. Два.
Добили? Добили чувака? А що таке? А куди ти хотів пригнути? Ти дурачок, ну куди ти пригаєш? Ну, ну куди ти пригаєш? Що ти взагалі робиш? Ти? Що ти? Ти подумав? Ти подумав, що ти робиш? Ти, блядь, помри! Та помри вже!
Оце ти попав.
Ну, я не, я не попав!
Пизда тобі, блядь. Все, нахуй. Та Ніколай, десять год тюрми, блядь.
Я не хочу десять років тюрми. Блін, ця штука дуже дамажна. Гра не лагає, гра взагалі не лагає, нормально працює. Я ніяких цих підвисань нічого не бачив ще. Нашому батьку потрібна help!
Mobilize the Slayer's dragon.
Бам! Помер.
Marking the Slayer's H U D now.
Не помер. А зараз помер? А зараз, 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 зараз. Помер. Цей думчик прям кайф, тобі подобається більше, ніж Eternal? Ну, прикольний. Мені спочатку я якось до нього скептично віднісся до цієї гри. Щось мені не сильно зайшло. А зараз я вже трохи побігав, то прикольно, в принципі, фаново. Можна бігати. Тут все таке гарне, пушки кайф, багато м'яса. Да, да, да. Отут, до речі, те, що вони так прям розвалюються на частини, це теж дуже кайфова штука. В Eternal, якщо взяти пушки, то вони всі звичайні. А тут з'явився новий екшен з цими щитами, відбиванням. Да, щити дуже кайфові. Відчуваються набагато краще, ніж виглядає, якщо що. Так що, хто думав, спробуйте. Хто думав, Doom, хто думав, спробуйте пограти, може вам сподобається. А, знаєш, що мені тут ще Dark не подобається? Що тут добивання, вони... Блять, чому я випав? Добивання вони завжди мають анімації. Тобто тільки інколи є анімації на добивання. А зазвичай він просто, типу, їх убиває і все. Це забрав, можна... Сцену якось забіг. О, а, подожди. <laughs> Я подумав, що це інший монстр. Це якийсь новий. Якийсь новий монстр. Що, що, що? Gold Armor. Ну, так це easy. А, я... Що? А, з другого разу. Павучара, ти поганий. Бля... Що? Що за консоль? Я катсцену пропустив. Я пропустив, як він дракона отримав, блін. Випадково, щось на, на це. По дефолту просто люблю катсцену скіпати. Так, а ну, як він дракона получив? Це от дракончики, дружні, да? Це як в цьому, як в Грі престолів, пам'ятаєте, коли вони, типу, приходять і дракони... А, і вони перевіряють, чи дракони їх приймуть. Це так само. Тільки тут дракони перевіряють, чи їх Думгай прийме, блін. Бля, ну це якийсь крутий дракон. У нього навіть шолом є. І в нього ще й турель є на спині. Nice.
Бляха, крутяк. То за, то за цього дають поганяти за робота, тепер за дракона дають поганять. Просто. Це пам'ятаєте, як в тому приколі, типу, що ігри відчуваються як е, чоловіча фантазія. От це справжня чоловіча фантазія. Дали на роботі поганять, дали поганять на драконі. Далі вбити, дали вбити якогось павука боса. Турбожоп натягав дракона, да. Та я поняв, тут мишкою можна управляти. Що ви мені підказуєте? Я сам все поняв. Не поняв? Кайф. Оце те, що я хочу бачити в Думі. Отакі добивання. І все, я прилетів, да? Пока, дракоша, бляха, пока. Тепер без дракоші далі. Що? Типу, я два метри пройшов і далі на драконі летіти. Це вже якісь зоряні війни, блін. Зараз будемо знищувати зірку смерті. Ух, капець, тут карта велика. Easy. А. А, розрізали, розрізали кабанчика. Вони так цю музику вмикають порційно, наче бояться, що вона надоїсть, ця музика. Хоча по факту, як вона може надоїсти. Чого вони її не вімкнуть просто? Постійно, щоб грала музика. Просто різна, ну там треків п'ятдесят зробіть. Ну п'ятдесят це багато, ну двадцять п'ять. Хай вони міняються і все. Це ж гра не така довга. Чого ви вимикаєте музику, чуваки? Є, на дракошу далі.
Destroying all the ships will lower the barrier.
Ух. Easy.
Да? А, все? Розірвав. Лиць. Альтернативний дробовик. Супер shotgun. А що він робить? Диви, що він робить. <laughs> А як він на нього напригнув ззаді. Ой, чорт, це цей чувак знову. Nice. Алло, в мене що складність не Nightmare? Де складність? Я ще ні разу не помер, прикиньте. Боже, як, як же easy? Походу буде без смертей проходження, чуєте? Дуже щось легко. Ні, це, це супер easy гра. Я не буду тут помирати. Я вам кажу, я не буду тут помирати. Не вірите мені? Без рук, без рук граю, без рук уже гра грається. Треба було грати з одним життям. <laughs> Прикинь, з першого, перший раз зайшов в гру, граєш з одним життям. Як же easy? Легка гра. Легка гра. Не відчуваю. What the f... Я не... п- А, а це рахується, що я помер? Ну, мені ж мені, типа. Е, коротше, я не помер. Нічого ніхто не бачив. Це знову цей кабанчик тут. А як я помер, бляха? Як я тільки що помер? Непонятно. Не відчувається гра. А! Блять, перша смерть, е, перша смерть, перша смерть. На четвертому рівні. Ага. Зно- ж- Коротше, щось, подожди, подожди. Щось уже пішло складно, блін. Щось я вже помирати почав, вже другий раз помер підряд. Блін, ну це було супер easy, я так помер тупо два рази. Будем думати, що ми нічого не бачили, що ніхто не помер. е, Це проходження без смертей, поняли? Ну, о! Бля! Накаркав.
Так, я не поняв, що, блядь, чому я помираю, що? Знаєте, з-за чого це? Із-за того, що я дробовик перемкнув. Коли я з дробовиком бігав, я не помирав. Думайте. Диви, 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 що з дробовиком робиться. Все, гра не відчувається знову. Блять, ну ви нічого не бачили. Ніхто нічого не бачив, все нормально. А, не встиг! Бля! Пиздець. Просто пиздець. Я помер, бляха. О, диви, його по частинам треба рубати, походу. Капець. Він швидкий. Та бляха-муха. Блять, я ненавиджу цю атаку вогнем. Ну, що це за херня? Ай-яй. А, тут, і- тут покращений цей, да? Помер якось. Бля. Помер. Та бля, ну що ж таке? Ну все, я думаю, що це гарний е, point, щоб закінчити сьогоднішній стрім. Так от різко, різко вирубаємося. Все, гру вирубаю. Гра прикольна, можна грати, мені сподобалось. Скажу потім, коли пройду, що мені більше, ніж Eternal подобається. Ну, вона така, більш чилова, ніж Eternal. В Eternal прям треба потіти. Тут ніфіга, ну, ти можеш прям грати спокійно собі. Не дуже напрягатися. Що, ну все, так, дякую всім велике за, за перегляд. Все, всім, всім дякую, всім дякую. Хто все, пока, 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 пока.